Доброго дня, малята! Сьогодні, четвертого жовтня, відзначається Всесвітній день захисту тварин. І неможливо уявити своє життя без цих милих тваринок. Вони наші вірні друзі, рятівники, помічники. Майже у кожного з вас є вдома домашній улюбленець, про якого треба піклуватися, вчасно годувати, купати, вигулювати. Так уже склалося, що люди часто виявляються невдячними за те, що тваринки роблять для них, викидаючи своїх вихованців на вулицю. Бувають випадки, коли тваринка загубилася, і господарі не можуть її знайти. А бувають такі безвідповідальні господарі, які й не шукають. Так і з'являються безпритульні тваринки. Я вважаю, що ви ніколи не покинете своїх улюбленців на вулиці, будете про них дбати, піклуватися і любити.